Сої в цьому році посіяли багато. Да, багато в кого соя згоріла і вже готова до збирання або вже навіть зібрана, але ще дуже багато сої, мільйони гектар стоять в полі. Да, і цей урожай іще не в коморі. І зараз, от прямо зараз, коли я записую це відео, складається така унікальна ситуація, що дуже скоро мають початися вересневі дощі. От, і було би дуже добре забрати сою з поля в комору до того моменту, коли почнуться дощі. Чого? Тому що коли почнуться дощі і соя буде не зібрана стояти в полі, вона може вражатися хворобами, да, і якість тоді буде гірша, здати її буде складніше, плюс вона буде мокнути, потім довше стояти, сохнути, плюс вона може розтріскатися, ви можете втратити велику частину свого урожаю, якщо вона довго буде стояти під вересневими, потім жовтневими дощами. А зараз на фоні того, що хочеться поставити, полежати, щоб соняшник, да, щоб залишився соняшник, то ідея швидко зібрати з поля і запушити, продати сою, ідея прям здається дуже шикарною, дуже крутою. Тому до чого я веду? Зараз я проговорю логіку, да, як можна там за дуже невеликі гроші зробити так, щоб соя вже була у вас в коморі.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який вам допомагає годувати світ. Фермери приходять до нас з питаннями, з проблемами. Ми придумаємо, як їх вирішити найкраще, і на виході ви отримаєте контент, проекти, сервіси, за допомогою яких ви можете стати краще і заробити більше. Всі посилання і номери телефонів знайдете під цим відео. Отже, соя і бажання зібрати її швидше і продати її швидше. Зразу же застерігаю, що якщо всі почнуть продавати, ціна почне падати. Але, в принципі, її не так вже у нас в Україні багато, щоб зробити там демпінг ціною. Але на всяк випадок вас застерігаю. Тому, якщо ваша соя стоїть в такому стані, що вже є половина або там 60-70% стручків вже побурілих, всередині зернинка може бути зелена, вона може бути навіть тверда і зелена, це значить, що вона от-от дойде. Цього не треба боятися, вже її можна збирати. От, до речі, в кінці відео ще про це там теж проговорю.
Вставлю кусочок відоса з поля. От. Зараз, якщо у вас вже половина стрючків побуріла, іменно бобиків, да, не стрючків, бо це в ріпака, бобика, в якому зерно, вони побуріли, але на полі ще є зелені листки, зелені стебла, то їх можна дуже швидко, дуже ефективно підсушити декватом. І декват, от, наприклад, на Growex Market для вас, да, спеціально зробили ціну там 163 гривні за літр. І беремо 2 літра деквата, беремо туди обов'язково глайдера, да, силіконового неіоногенного прилипача, от, і робимо десикацію. І за 5 днів, да, максимум, у вас буде готова до збирання соя. Да, треба пробувати молотити. Чого? Якщо вона, ну, в база по вологості 12, але можна молотити і 15, і 16, і 17, якщо вона вимолочується, якщо не тече молоко з комбайна. От. І тобто, таким чином беремо десикант, підсушили листки, підсушили бобики, маса суха, бобики можуть бути ще зелені, але тверді, щоб вимолочувались. Пробуємо, заходимо комбайном молотити. Якщо молотиться 15, 16, навіть 17%, у вас місце в складах валом, щоб дати їй де полежати, бо пшеничку ви вже вивезли. От, а соняшник, кукурудзу ще не косили, місце валом. Да, тобто можна таким шаром її розстелити, щоб навіть вона підсохла в складі, дійшла в складі, навіть якщо зерно зелене, це нормально. От, саме головне, щоб маса була суха, щоб маса сама давала вимолотити, плюс, щоб маса не давала вологи, і щоб міг комбайн ваш вимолотити, да, щоб не текло молоко, щоб соя не давилася в комбайні. От, якщо такі умови зберігаються, а для цього треба зробити десикацію, от, то спокійно можете молотити і потім доводити там за тиждень, за два до кондиції в складі, ну, ждати, поки підсохне соя. Вона і бобики перестануть бути зелені. До речі, ось там десь зараз тут буде поверх відео, що бобики, да, тобто в якому зерно бурий, а всередині зерно зелене, да, то це нічого страшного. Воно дойде за 3-5 днів або в полі, або в коморі. Нічого страшного в цьому немає, спокійно можете збирати. Саме головне, щоб досушити зелену масу в полі, да, щоб вона дала вимолотити, от, і не піднімала вологість, коли ви вимолочуєте. Далі треба дождатись такої кондиції, щоб зерно було тверденьке, щоб воно могло вимолотитись, щоб молоко не бігло з комбайна. Як тільки у вас є можливість вимолотити зерно, да, але воно ще зелене, нічого страшного, можна молотити, воно потім в складі дойде. От. І щоб це зробити швидше, не, ну, до дощів вересневих, зараз, прямо сьогодні можна зробити десикацію, да, або там сьогодні замовити десикант на Growex Market, от, разом з глайдером.
Це важливо, тому що соя лахмата без глайдера не спрацює. Настроїти нормально оприскувач, сьогодні замовити, воно через день новою поштою вам прийде, воно все є на складі, відправка в день замовлення. От, і через там, 2-3 дні зробити десикацію, через тиждень у вас соя дойде, і через 10 днів вона вже буде лежати в коморі. І це буде щастя фермера, тому що ви вже не будете залежати від погоди, від дощів і так далі. І ви вже зможете отримати свої перші осінні гроші, особливо на фоні того, що хочеться залишити, щоб соняшник полежав, бо ну, прям виглядає, що має бути дорожче соняшник. От, а кукуруза, швидше за все, буде ще не скоро, та й заробітків там на тій кукурузі теж як кіт наплакав. Тому хотів поділитися з вами думкою про десикацію сої. Рекомендую вам зараз забрати урожай з поля в комору, не думати про ризиковість вересневих або жовтневих дощів і втрати сої, а швиденько її покласти, швиденько отримати свою першу оборотку. До речі, Growex Trade може забрати у вас сою на вигідних умовах з гарантією оплати, або поміняти там на насіння пшениці, протруйники, гербіциди, добрива, да, все, що вам хочеться. І по бартеру там, як правило, дуже гарна ціна. Тому велике вам дякую, що дивилися це відео до кінця. Пишіть ваші запитання в коментах. Хай прибуде з вами урожай і перемога!